До війни я працювала кондитером. У мене є чоловік, дитина, вісім років, дівчинка Улянка звуть. Зараз вона з чоловіком. А я тут. Я не могла не йти на війну, тому що я вважаю, що обов'язок кожного громадянина України захищати свою землю. Є люди, які можуть по стану здоров'я робити щось в армії. Мій чоловік не може, на жаль. Є купа спеціальностей, купа вакансій, де потрібна допомога нашій армії. Це найважливіше, що зараз може бути. Я мушу це зробити, я не можу сидіти вдома. В мене є відношення сто двадцять восьмої бригади ТРО, і я буду кухарем в Курахово. Звичайно, що я не знала, в який навчальний центр я потраплю. Одразу все так незрозуміло. Але коли ми почали навчатися, я в захваті від цього. Я в захваті від тієї інформації, від подачі інформації, від професійності інструкторів. Я вже за тиждень навчилася багато чому. Перше, це як поводитися зі зброєю. Тактична медицина – це дуже важливо, вона знадобиться навіть в цивільному житті. Пересування на полі бою, як знаходити укриття, маскуватися, звичайно. Мені дуже подобається, що тут нормально приймають жінок. Жінки, з якими я познайомилась тут, дуже мотивовані. У мене є посестра Вікторія, я б їй однозначно довірила своє життя. Я не могла б сидіти вдома, коли бачу в новинах те, що ловлять хлопчиків, вони плачуть, хочуть до мами, ну серйозно. І я думаю, як так? Ну як? Ну, у мене просто емоції зашкалюють, я не можу <laughs> висловити свою думку. І я собі подумала, я не можу їм говорити нічого, поки я не в армії. Зараз я вже <laughs> тут, а ви там. Чому? Поясніть, чому? Мені дуже шкода тих, хто не розуміє, що зараз відбувається. Ми маємо звільнити нашу країну від ворога і відігнати їх подалі.